Друзі, всім привіт! Маємо на продаж черговий Ford Escape, 24 рік випуску, 1,5-літровий Ecoboost, повний привід, пробіг всього лише 15 тисяч кілометрів. Мала пошкодження задньої лівої дверки. Ми цю дверку поміняли, в колір поставили, поріг був загнутий, поріг підрівняли, помалювали. І ходова була побита, поставили все повністю оригінальне. Інших аварій машини не було, нічого більше не малювалося. Зараз я її покажу більше всередині по комплектації. Є сліпі зони в дзеркалах, є безключовий доступ на переднє сидіння. Салон в дуже гарному стані. Ніде нічого не затерто, не пошкоджено. На такому пробізі тяжко щось пошкодити. Гарний великий екран мультимедії, великий екран на панелі приладів, клімат-контроль двозонний, переключення шайбою. Зараз ще з тої сторони більше покажу. Тут поріг ідеальний. Дверна карта також без зауважень. Зараз ще другий ряд покажу. Дверна карта ідеальна, поріг ідеальний. Заднє сидіння, ніде нічого не пошаргано, не затерто, не порвано. Ну, ще добре задні сідушки вперед-назад можна совати і положення спинки регулювати більш таке лежаче або більш стояче. Тут ще є обдув на третій ряд, є дві USB-шки виведено для зарядки. Так, багажник у нас також відкривається тут з кнопки. Є так само кнопочка сама на багажнику, щоб відкрити, є камера. Є от кнопочка для відкривання, для закривання вже. Великий просторий багажник. Є вже на нього транзити, вона вже розмитнена, сертифікована, тільки ставити на облік. Тут далі є запаска, домкрат, повністю все комплектно. Так само ми з пульта можемо і закрити її. Так, з тої сторони теж. Цей поріг якраз ми малювали, поріг, і отут от арка ремонтувалася. Так, все тут цілесеньке всередині. Дверна карта без зауважень. Також водійська, немає зауважень, всі кнопочки ціленькі, нічого не затерте. Поріг теж не затертий, без царапинок, без нічого. Електричне регулювання водійського сидіння є. Електричне регулювання дзеркал. Автоматичне світло, так само з салону можемо багажник відкрити і з салону можемо його закрити. Мультируль, круїз-контроль. Зараз ще я заведу, покажу.
Так само вона в нас заводиться з кнопки. Тобто, якщо треба її прогріти салон або охолодити салон, в залежності, які там були настройки клімату, то вона відповідно буде. Так, так само і глушимо. Відповідно, буде від настройок клімату або охолоджувати, або підігрівати салон. Так, заведення йде з кнопочки. Величезний екран на панелі приладів. Так, просто щоб я прив'язався. Ми ще не їдемо, можемо не прив'язуватись. Великий екран мультимедії, CarPlay безпровідний, авто. Клімат. Клімат цікавий, бо має різні положення по потужності. Він авто, але може більше, менше дути. Так само, коли спілкуєтесь по телефону, то теж зменшує обороти на моторчику, щоб краще було чути. Ну, переключення шайбою йде, є вибір, де тут у нас є вибір режиму. Є звичайний спорт, еко і для слизьких доріг. Що в досить гарному стані машинка, кого цікавить, звертайтесь, а от ще одна така сама у нас стоїть, тільки в стелайні, трошки дорожчі обвіси на ній висять. Теж на продажі, так що кого цікавлять Escape, 23-24 рік маємо в наявності.